Тому і виникли всі ці народні розписи. І виникли, от на, тільки на цій виставці представлено чотири види художніх українських народних розписів. Подивіться, ви помітите різницю між ними? Можете ви собі, ну, відрізнити один розпис від іншого?
Так, я можу. Один, у них різні кольори і різні розміри.
Може ви, може ви знаєте назви цих розписів, може ви пам'ятаєте, ні?
Ні.
Тоді я вам трошки розкажу. Оці перші чотири картини, подивіться, зверніть на них увагу. Це називається Самчиківський розпис. Він виник в селі Самчики в Хмельницькій області. Зверніть увагу, як тут немає таких от переходів одного кольору в інший, але чим відрізняється цей розпис від інших розписів? Тим, що тут важлива увага приділяється е, сочетанню кольорів. Як один кольор дивиться біля іншого кольору. І от підбору цих кольорів дуже велику увагу приділяє художник. І тому вони так і виглядають яскраво, контрастно. Оце самчиківський розпис, оце його особливість. Оцей розпис, зверніть увагу, він начебто дуже похож, схожий на петриківський, да? Тоненькі такі лінії, такі квіточки. Але чим він відрізняється від петриківського? Тим, що тут синій, голубий і білий. Це називається
Так там ще жовтого чуть-чуть є.
таврійський, таврійський розпис. Е, бо тут е, море, елементи моря, тут навіть є кораблики, е, лебідь, чайки е, і кольори моря. Ось кораблик. Оце таврійський розпис. Він дуже схожий на петриківський. З оці роботи от до, до цього моменту, це слобожанський пальчиковий розпис. Ще його перша назва – Старобільський пальчиковий розпис. А Старобільськ він до Слобожанщини відноситься. Слобожанщина – це край України, от Харківська, Сумська, частина Луганської, північ Луганської. Оце Слобожанський. Чим він відрізняється від інших? Чому він називається пальчиковий? Тому що малювали пальцем, не, не кісточкою, малювали пальцем. Починали оце з серединки і роз, розмазували фарбочку, розмазували. Але потім тоненькою такою, тоненьким пензликом ще додавали якихось таких от ем, дрібненьких деталей, рисочок, крапочок. І от вже м, маємо такий яскравий розпис. Де, де він ем, застосовувався? Ним прикрашали зазвичай скриню. От дівчина виходить, за, ну, збирається заміж виходити, вона збирає придане. Придане не було там ні шифонерів, ні шаф, нічого. Були скрині, зберігали одяг в скринях. Такий великий сундук, да, ящик. І оцю скриню вона була розписана. Дівчина її розписала, розписувала яскраво. Розписували тарілки, розписували шафи для посуду. Оце для цього Застосовували пальчиковий розпис слобожанський. А оце вже всім відома і знаменита Петриківка, Петриківський розпис. Виник він в селі Петриківка на Дніпропетровщині. Це козацьке село, і ви ж знаєте, козаки дуже, ну, дружили з турками, да? І дружили, і часто воювали з, і з турками, і разом з турками проти когось. І от характерна особливість петриківського розпису – це квітка-цибулька. Отака квіточка – це от елемент е, характерних турецьких, характерних турецьких узорів.
А воно на вот это
Оце квіточка-цибулька. А ще чим характерний петриківський розпис? От тоненькими лініями, якимись завиточками. А знаєте, яким пензликом ці, оці всі тоненькі от розпис цей робився?
Ні.
Незвичайним пензлем. А цей пензлик от для петриківського розпису всі пензлики робилися з кошачої шерсті.
Кошачий.
З кошачої шерсті. І майстриня нам розказала, що вона спеціально, вона займається петриківським розписом, вона завела собі кота, щоб стригти його і робити пензлики. Причому тільки в одному місці береться ця шерсть для пензлика, а тут десь за вушком у кота. А виявилося, що у кота ця шерсть не підходить для пензлика. Фарба стікає, не тримається на ньому. Треба кішку, тільки з кішки. Розумієте? Тепер їй ще прийдеться кішку заводити. Кота вже завела, ще прийдеться завести кішку. Тобто от, от таким от, і цей пензлик називається котячка. Котячка.
Котячка.
Кошачка.
Кошачка.
Кошачка. Кошачка. От такі от розписи. А тепер про цього кота. Бачите, тут є на, на звичайній дошці, на звичайній дошці намальована, наче як фотографія.
Як турецький.
От сидить котик, а тут навколо нього прикрашено петриківським розписом. Розкаже наша Світлана Петрівна.